Дуже добре. Значить, тоді проводимо зараз розіграш подарунків. Демонстрацію екрану, я думаю, ви мій екранчик бачите. І дивіться, зараз ми проводимо розіграш. У мене все тут лежить, усе в мене підготовлено. Будете ви бачити мій екранчик, а на телефоні я буду включати генератор випадкових чисел для того, щоб ми знали, хто конкретно з нашої команди отримує подаруночки. Так, дивіться, для початку акція для наших нових і неактивних бізнес-партнерів, тобто тих, хто розміщував перше замовлення в минулому каталозі від двадцяти п'яти балів. Ця акція діє також і у цьому каталозі, тому обов'язково попереджуйте всіх своїх партнерів, всіх своїх новачків, що вони мають можливість отримати по п'ятдесят гривень на мобільний рахунок при активації свого кабінету від двадцяти п'яти балів. Ось ви бачите наших список учасників. У нас є сімнадцять учасників в моїй персональній групі, хто може брати участь у розіграші. І так, нам треба зараз з цих сімнадцяти вибрати три переможця. Так? Все правильно? Так, одну секундочку, я вам показую всі параметри. Так. Ось ми будемо генерувати. Зараз ви бачите від одного до сімнадцяти три переможці має у нас бути. Видно вам? Бачу, що видно. Так? І барабанна дробь, хто у нас зараз є присутній з партнерів, які мають, мають можливість брати участь. Кажіть, ставте плюсики, бачу Таню. Таню бачу точно. Так, і беремо згенерувати. І дивимося, хто з сімнадцяти у нас переможець. Ви бачите номер вісім, дев'ять і два. Повертаємося на наш списочок і дивимося. вісім. Осіпчук Анна. вісім, дев'ять. Духненко Тетяна. Ось, бачиш, Таня, наскільки сильна твої, твої думки. Ти отримуєш п'ятдесят гривень поповнення на мобільний рахунок. І два. Черній Оля. І так, у нас уже є три переможці, які отримують по п'ятдесят гривень на мобільний. Якщо зараз є спонсори наших партнерів, обов'язково звертайтеся до мене і пишіть свої номери телефону, на які потрібно буде перерахувати подаруночок, перерахувати грошовий бонус. Ідемо далі. Наступне у нас для моєї персональної групи, хто з команди брав участь, так? Хто пройшов перший крок стартової програми у минулому каталозі. Це у нас є таких дванадцять учасників, так? І в нас є три подарунки. Під номером один ви бачите умивалочка і засіб по догляду за обличчям. Так? Номер два – це набір декоративної косметики.
І номер три – це набір уже чоловічий, так? Чоловічий аромат і е, олива – це крем для рук олива. Тому у нас, ви бачите, є дванадцять учасників. Від одного до дванадцяти ставимо критерії і ставимо три переможця. Дивимося, чи правильно вказані критерії. Так, де ви в мене є? Щоб я вас тут побачила. Ага, так. Від одного до дванадцяти три переможці через пробіл. І дивимося, хто у нас переможець. Номери п'ять, одинадцять і дев'ять. В такій послідовності у нас подаруночки. Значить, номер п'ять отримує Добродій Настя, отримує у нас подаруночок під, номер один, під номером один. Добродій Анастасія отримує умивалочку Optimals професійну і набір так само по догляду за обличчям. Далі номер одинадцять отримує Трофимчук Іван, отримує набір декоративки. Трохимчук Іван, набір декоративної косметики. І номер три Наговицька Марія отримує Наговицька набір для чоловіків. Нагови... Наговицина, перепрошую, Наговицина Марія. Але і це ще не все, тому що зараз нас усіх чекає ще розіграш, який був за підсумками уже каталогу. Так? В кінці каталогу у нас був, були оголошено ще один розіграш. Так, нових ніхто не додався, всі, хто були, так і залишились. У нас є, так, перепрошую, бо дуже скаче. Через запис дуже скаче. Так, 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 не бачу, скільки у нас є переможців. Скільки у нас буде переможців. Так, все, догрузилося в мене. Ось дивіться, так, за, за е, умовами у нас ті, хто розміщував період з вісімнадцятого по двадцять перше число е, замовлення на від двадцяти п'яти балів до п'ятдесяти балів, беруть участь у розіграші ось такого набору по догляду. Так, у нас є одинадцять партнерів, які будуть брати участь у розіграші. І дивимося, від одного до одинадцяти ставимо критерій. Від одного до одинадцяти і вибираємо одненького партнера, який отримує подаруночок. І дивимося, хто це у нас буде. Це номер, всі бачите? Номер чотири, Черній Ольга. Черній Ольга Номер чотири отримує подаруночок, набір по догляду за, за тілом. <laughs> Ідемо далі. Друга категорія – це перемож... це з другої категорії переможець отримує набір декоративної косметики. Ви бачите номер е, зелененьким діапазоном у нас визначено ті, хто беруть участь у розіграші декоративної косметики. І так, це у нас хто є? Від одного до шістнадцяти. У нас є партнери. І хто у нас отримує набір декоративної косметики? Номер чотирнадцять. Номер чотирнадцять – це у нас Войтенко Марія. Це з групи Маші Поляк. Войтенко Марія. Ідемо далі. І ще основний подаруночок – це... Так, основний подаруночок – це наша парфумо... туалетна водичка, новинка Еклат, жіноча. Хто пам'ятає, як вона називається? Midsummer, якщо не помиляюся, так чи ні? Так, і так, дивимося. У нас в цій категорії дванадцять учасників. Це голубенька категорія. Вітаємо всіх в чатах, тому що я в чат зараз перейти не можу, не бачу, чи ви все бачите. У нас є дванадцять учасників, і, відповідно, ми будемо бачити, хто з дванадцяти учасників у нас отримує подаруночок туалетну водичку. І це номер п'ять. Люля Вікторія з команди Каті Дунай. Люля Вікторія отримує парфумовану водичку Еклат. Вітаємо наших переможців. Дуже і дуже багато сьогодні у нас подаруночків. Так, і так, у нас сьогодні є дев'ять переможців, які отримують подаруночки. Обов'язково, ем, тепер покажу. Добродій Настя, Трофимчук Іван, Наговицька Марія, Черній Оля, Войтенко Марія і Люля Вікторія. Звертаємося до мене з своїми повністю адресами і індексами. Через Укрпошту будуть відіслані вам подаруночки. Тому е, вітаю ще раз наших переможців, бажаю вам, щоб ви максимально сьогодні отримали подаруночків, не сьогодні, а за підсумками цього каталогу, тому що пам'ятайте, що у нас до третього числа діє акція з грошовими бонусами від наших директорів і з подаруночком. Так, що це значить? Якщо ви за період до третього числа розміщуєте замовлення сумарне на п'ятдесят балів, значить ви автоматично берете участь у розіграші чотирьох подарунків, чотирьох поповнень на мобіль, ну, поповнень туди, куди вам потрібно, чи на мобільний, чи на картку, чи на номер консультанта по сто гривень. Так? Чотири переможці. Причому, пам'ятайте, що чим більше номерків, якщо, наприклад, у вас замовлення на сто балів, значить ви отримуєте два номерки. Причому ви можете стати і переможцем, який отримує всі чотириста гривень. Чому?
Тому що е, не буде стояти позначки про те, що ісключить повторення. Та? Тобто ви можете отримати, ваш номер може всі чотири рази випасти і отримати по сто гривень. Так? Тобто ваш загальний виграш може бути і чотириста гривень. Але, крім того, пам'ятайте, якщо до третього числа у вас сумарний заказ на сто п'ятдесят балів, для вас ще бонусний розіграш, ви будете брати участь у розіграші аромату від мене. Так, повністю вся команда. Команда Миросі Ковач, команда Каті Дунай і моя персональна група, усі беруть участь у розіграші. Пам'ятайте, час обмежений. Кожен день все більше приближає вас до закінчення розіграшу. Він буде проводитися четвертого числа, тобто третє число для вас ще включно. Перше, друге, третє у нас залишається. Ну, сьогодні ще, в принципі, ще трішки часу є, тому обов'язково наверстайте, обов'язково не втрачайте шансів, тому що це для вас тільки додаткова мотивація, оскільки перша мотивація, яка вас має рухати вперед, збільшувати свій особистий товарообіг, налагоджувати рекрутинг, це е, рухатися по відсоткових рівнях вверх. Для чого це вам? Ви самі вирішуєте, чому ви сюди прийшли і яка ваша ціль, так? Чи це ціль від, чи це ціль від того життя, яке у вас є, чи це ціль, щоб не повертатися на роботу, щоб отримувати більше, щоб радувати своїх рідних і близьких більше своїми доходами і своїми можливостями. Чи це ціль уже до, так? Чи вас влаштовує все, але ви хочете більшого? Може бути різна мотивація, і ви самі для себе вирішуєте, яка для вас мотивація і що саме потрібно для вас саме на даному етапі. Але основне – постановка цілей. Основне, щоб ви розуміли, куди ви рухаєтесь, тому що в даному випадку, якщо у вас буде якийсь камішок, на який ви спотикнетеся, так? А таке може бути, тому що це, як і будь-яка робота, має свої нюанси. Наприклад, так, от інколи і треба і якось чимось навчитися займати дитину, так, комусь треба якось поєднувати з основною роботою. Але якщо ви розумієте, до чого ви йдете, якщо ви не можете досягнути цього всього у своєму з, з тими можливостями, які у вас є зараз, значить однозначно вам треба пробувати і однозначно не здаватися, переступати через ось ці всі камінчики, які вам будуть траплятися. От, і коли ви бачите загальну ціль, коли ви розумієте, до чого ви йдете, вам набагато буде простіше просто переступити, посміятися з того, що відбулося, і піти далі. Повірте, невирішуваних питань просто немає. Уже за цей період ми вже з нашими директорами і з менеджерами стикалися з різними ситуаціями, але до одного висновку, до якого дійшла я і до якого дійшли, мабуть, більшість, що немає ситуації, яка може вибити з колії. Так, всі ситуації завжди вирішуються. Наскільки би вам вони не сказалися в певний момент складними, насправді вони всі дуже легко вирішуються. Основне консультуватися, основне звертатися і тримати зв'язок, про що говорили вже наші попередні спікери, зі своїми спонсорами, зі своїми наставниками. Бажаю вам величезних успіхів, бажаю вам, щоб ви по закінченню каталогу побачили в себе в кабінеті ті цифри, на які ви розраховували і на які ви працювали.
І не здавайтеся до останніх хвилин, до останнього, до останніх хвилин до завершення каталогу, оскільки ніколи не відкладайте ціль на потім. Якщо ви відкладаєте ціль на потім, ви набагато далі відкладаєте свою мрію, тому що все ж таки наша робота і досягнення наших цілей – це результат просто щоденної роботи, щоденного вибору, робити чи не робити, прийти на вебінар чи не прийти, порекрутувати чи не порекрутувати. Це все плюсується, і от в кінці ви бачите той результат, на який ви напрацювали. І пам'ятайте, про що вже говорили наші дівчата, про е, навчання. Ви отримуєте стільки, скільки ви варті, скільки варті, варті ваші знання, так? Скільки ви всього навчи, навчилися, скільки ви коштуєте, стільки ви і отримуєте. Чому? Тому що наша робота будь-яка, чи це робота от на, не знаю, в лікарні, чи це робота в школі, чи ще де-небудь, ми обмінюємо свій час на дохід, ті, ну, на, на гроші. Так? Тільки питання в тому, чи це рівноцінний обмін, чи рівноцінно потрачений повністю цілий е, день, так, на роботі в школі, повністю емоції, віддача ті, тому доходу, який ви маєте. Так? Тут, знову ж таки, я вже побачила, наскільки все рівноцінно. Якщо воно навіть зараз ви цього не бачите, воно вас все наздожене, тому що все ж таки наш дохід рівноцінний такій самій геометричній прогресії. Він збільшується з часом відповідно до вкладених зусиль на початку. Тому бажаю вам величезних звершень, бажаю вам приємного завершення каталогу, нових рівнів, нових звань і не тільки одного, а на два, і на три рівні. Хто сказав, що звання директора не можна відкрити за три-чотири місяці? Ніхто такого не казав, значить можливо. Все, пока-пока, рада була усіх бачити, рада була, що ви прийшли, послухали, надіюсь, для себе винесли багато корисного. І е, вітаю наших переможців ще раз з виграшем.